Кухонна мийка фірми Lidz, розмір якої шістдесят три на п'ятдесят сантиметрів. Виготовлена з нержавіючої сталі графітового кольору, покрита P V D покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигоряє. Товщина каркасу три міліметри, товщина чаші один міліметр. Повністю обезшумлена. В наявності як з лівим крилом, так і з правим. В комплект входить змішувач в колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки та всі шланги для підключення, кріплення, гарантійний талон, гарантія на мийку п'ять років, заглушки.